Він нас наздоганяє, притуляє до бордюра, просить відкрити вікно і пшикає газовим балончиком.
Подія трапилася 19 травня. Конфлікт розпочався на вулиці Малій Бердичівській через нібито неправильно припарковане авто потерпілих.
Було червоне світло, пролетів Міцубісі білого кольору, зупинився, почав нецензурно лаятися. Зараз він покаже, як правильно відчиняти дверцята моєму чоловікові.
Ольга розповідає, чоловіки почали сваритися, але зрештою все ж розійшлися по машинам та роз'їхались. Однак вже за декілька хвилин водій білого «Міцубіші» наздогнав потерпілих та тричі бризнув газовим балончиком у відчинене вікно автомобіля.
На що мій чоловік вискакує, хотів його витащити з машини. А він по газам на зустрічну смугу підрізає на червоне світло, підрізає два автомобілі і їде в сторону Малої Бердичівської. Мій чоловік його наздогнав.
Потерпілі одразу викликали правоохоронців і не дозволили чоловіку поїхати з місця події. Виявилось, що горе-водій приїхав до Житомира з Донецької області.
В той же день сектором дізнання Житомирського районного управління поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за покарання, за яке передбачено частиною 1 статті 125, а саме умисне нанесення легких тілесних ушкоджень.
Ольга разом з чоловіком одразу поїхали до лікарні, де їм діагностували хімічні опіки першого ступеня та госпіталізували. Через те, що потерпіла алергік, газ з балончику вплинув на її дихальні шляхи. У неї з'явилася бронхіальна астма.
Каже, що він взагалі невинний і в мене він балончиком не пшикав.
Чоловіка, який нібито розпилив газовий балончик, викликали на допит, але він не надав слідству свої паспортні дані. Аргументує це тим, що відео з камер спостереження не може бути доказом. Мовляв, все підлаштовано. Потерпілі знайшли свідків події, тож наразі кримінальне провадження по справі передали до Житомирської окружної прокуратури.
З метою перекваліфікації з частини 1 статті 125 Кримінального кодексу на частину 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство із застосуванням заздалегідь підготовленого предмету. За вчинене діяння особі, яка може бути причетна до даного кримінального правопорушення, загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Потерпіла досі здає аналізи, щоб оцінити всі наслідки потрапляння газу у дихальні шляхи. Анна Чепель, Катерина Волкова, Олександр Немержицький, Дмитро Половинка. Телеканал СК1.
Війна щоденно приносить нові виклики та зміни. Основні з них обговорили депутати «Слуги народу Житомирщини» під час засідання політради, бо зараз важливо оперативно діяти та бути ефективними.
Завдання партії – формувати політику, втілювати програму, втілювати обіцянки, за які голосували наші виборці, ну і, звичайно, відповідати тим викликам, які сьогодні є в нашій державі. Звичайно, що передусім це війна, але попри війну є багато речей, є багато реформ, які ми повинні впроваджувати.
Першим питанням обговорили проблеми людей, котрим довелось тікати від війни. Житомирщина вже прийняла понад 100 тисяч переселенців. Зараз на території області їх залишається майже 65 тисяч. З них 18 тисяч – це діти. Головне завдання – не тільки забезпечити переселенців найнеобхіднішим, а й інтегрувати їх у нові громади.
Сьогодні їм надається вся допомога, вся підтримка, шукається житло, шукається робота, дітки будуть забезпечені школою, садочком, тобто сьогодні в цьому плані ми працюємо.
Крім того, учасники політради представили ґрунтовний аналіз актуальної ситуації в медичній галузі в нашій області та обговорили стан реформування проміжної мережі лікарень.
Це формується в межах госпітальних округів надкластерні, кластерні та лікарні загального типу. Є до цього певні вимоги. Ну і в мене є таке застереження, скажімо так, що ми затвердимо структуру через міністерство, яка не буде ефективно працювати з Національною службою здоров'я. Ну, підняв сьогодні це питання на політраді.
Також під час політради народний депутат Арсеній Пушкаренко доповів про розвиток мережі добровільних пожежних станцій на Житомирщині за підсумками спільної зустрічі з керівництвом ДСНС України та представниками Естонії, яка висловила готовність допомогти нашій області і в цьому питанні, поділитися практичним досвідом та відповідною спеціалізованою технікою.
Ми йдемо до європейської моделі, де дуже активно застосовуються добровільні пожежні формування і станції. Формування розпочато, але ми сьогодні використаємо наш досвід, наші можливості і естонські можливості для того, щоб спробувати протягом цього наступного року сформувати мережу в громадах пожежних станцій, укомплектувати їх, забезпечити.
Окрім того, члени політради ініціювали перевірки щодо стану і доступності укриттів у громадах та містах нашої області. І вже навіть встигли провести перші з них. Не залишились депутати осторонь і трагедії на Каховській ГЕС. Ініціювали збір необхідних речей для підтоплених районів та відвезли гуманітарний вантаж на Херсонщину. 14 червня увесь світ відзначає День донора. Це день вдячності тим, хто рятує людей, здаючи свою кров.
Взагалі слово «донор» – це від слова «дарувати». Тобто людина дарує частинку себе. Тому ми сьогодні дякуємо всім донорам, які відвідують наш заклад, які стають в нашій країні сьогодні донорами, тому що донорська кров почала ще й воювати.
Працівники акціонерного товариства «Житомиргаз» вкотре колективно прийшли до обласного центру крові, щоб приєднатися до категорії донорів.
До Всесвітнього дня донора учасники корпоративної донорської програми АТ «Житомиргазу» сьогодні завітали до центру крові, аби поділитися частиночкою себе, здати донації крові, адже ми розуміємо, що зараз надто важкий час, І кожен допомагає своїй державі, країні як може. Працівники активно долучаються до волонтерських програм, в тому числі і діляться донаціями крові.
Такі колективні донації крові у компанії проводять кожних 2-3 місяці.
У нас є почесні донори, які вже самостійно на постійній основі приходять до таких центрів крові по всій області, здають кров, тому що розуміють, наскільки це важливо. І ми завжди раді тому, що така ініціатива підтримується в колективі.
Сьогодні донорами стали 20 працівників АТ «Житомиргаз». Серед них і Тетяна. Уже близько 4 років вона системно здає кров кожних 6 місяців.
Мотивація в мене така, що колись в мене хворіла мама, в неї був теж лейкоз крові, і я поставила собі за мету, що я потрібна теж, мені потрібно ділитися частичкою своєї крові, як завдячувати всім тим, хто допомагав моїй мамі.
Сьогодні ж Тетяна не просто здає кров, вона погодилась стати донором тромбоцитів.
Я здаю сьогодні тромбоцити для онкохворих діток, я так зрозуміла. Тобто, для мене це дуже сьогодні така відповідальність велика і дуже хочеться, щоб мої тромбоцити все-таки підійшли для когось і допомогли вижити дитині, і життя продовжилося.
Михайло ж доєднався до колег і вирішив здати кров, щоб допомогти військовим, які боронять Україну від ворога.
Я хочу допомогти нашим військовим. Вони виконують свій обов'язок, ризикують своїм життям кожен день. А ми хоч якусь зробимо маленький вклад, що якщо з їх хто отримає поранення, щоб їм було чим надати допомогу.
В умовах війни якнайбільше українців мають долучитися до здачі крові, адже одна донація рятує 3 життя. Працівники АТ «Житомиргаз» успішно поповнили запаси центру крові, тож запрошують житомирян теж долучитися до цієї місії.